60. 90.
Давать кульочок. Так, небагато.
25 бурячок, перець по 60. Так, пакети по 45, чаї по 40, по 30. Так. Так, ярмарка вже це трошки закінчується. По 25 картопелька, 20 цибулька, помідори по 50. Так, чесночок по 200, горобина чорноплодна по 80, персики по 130, малиновка 50.
90 гривень, бачила слива?
Де слива є по 90, по 70, а є по 50.
Може купити, бо ми її тоді поїли в прошлый раз, я брала.
Я не буду, у мене немає це зараз, я не взяла з собою.
Так, помідорчики. А почем помідори?
30 морква.
Дивіться, кристал жовтий і отакий чорний привкус, цей волове серце, 80, всі інші по 100 гривень.
Ага. Та хороші помідорчики.
Це як домашні, бачите, різні такі сорти.
Домашні. Сейчас я туди пройду.
Просто жовтого трошки більше з усіх, так я
Так, зелень я зазвичай взагалі не беру.
Печиво, хліба,
Правильно.
м'ясо, сало вже розібрали. А сало в яку ціну?
250.
Сало 250. Ну, хоч трошки менше.
Закінчується.
Да, тому що вже вони зараз прийдуть і скажуть, все, збирайтеся. Вони вже розпродалися.
Да, вже складаються люди.
Ага, це ти. Вже все, немає вушок і серця. Там були, вже люди витирають свої столи. Динька в яку ціну?
35.
Ой, яка пахуча.
Малюсенька яка.
Це вам дають пробувати. То що, солодка чи не дуже? Дуже солодка?
Да.
Ще далеко, он туди, бачиш, це якраз вихід.
Ну, вона не дуже сильно далеко. Да, зараз ми туди пройдемо. Баклажанчики вже з'явилися, бачиш тут.
Дівчата, йдіть і ви тут дуже добрі пироги на хлібчик на заквасочки, бездріжджовий, дівчата.
Так.
З Хмельниччини
А це з маком, ого, скільки маку?
50 хай буде.
50 цілий оцей, да?
Ні, ви що?
Половинка?
Да, цілий 90.
А, я понял.
90.
А.
Персик, вишня,
Ну, зараз подумаю.
Абрикос і смородина.
абрикос.
Пиріг з маком 50 гривень половинка. Але бачили, скільки там маку? Там маку дуже багато. Так, ой, які диньки маліпусінькі. 30 картопелька. Картопелька.
Салко, мясо.
Так, вже закінчується, окуляри купують на ярмарці. По скільки вони?
250, 300.
250-300 окуляри. Білозірка 45, перець червоний 75. З Рівного огірки приїхали 50. Рожеві помідори по 60, баклажанчик 35, на пироги яблучки по 18, 75 перчик, персик 85, нектарин 90. Різні види кави. Від 600 гривень, 850, ну тут різно. Так. Так. М'ясо бувало на ярмарці, не м'ясо, а сало. Бувало від 500 гривень. О, це таке стареньке, звісно, м'яско. Я вижу, що воно таке старе, бо темно такого бордового кольору. Бачите, ми вже вийшли. Зараз скільки у нас тут часу? Година дня, то вже ярмарка закінчується. Але багато різних помідорчиків. Помідори он 80-100. Навіть домашні 80-100. Так, бачу домашнє яєчко 95-65.
Так, ми зараз пройдемося по одній стороні, тоді по іншій. Так.
Свининка, баранинка.
Ой, свинина, баранина.
Свининка, баранинка недорого, розпродажа, кому що надо, недорого.
По 200 гривень віддають без кісточки м'ясо. Зараз м'ясо. Так, це рибка продається. Боже, яка краса. А скільки такий карп? Чи це не карп? Зеркальний. І скільки він?
Коштує?
Да.
180.
Ага, 180 кілограм. Карасики маленькі. Ось вони. Клас. Рибка. Боже, смакота. А кукурузка почем? По 10 гривень качанчик. Це як його? Отот бондюель? Ага. По 10 гривень качанчик, бондюель. Це вже, мабуть, розпродаються. А так. Тут теж по 10, до речі. І он по 5 є. Понятно. Персики по 130, слива по 30, помідорчики по 40.
Жіночка, йдіть биточок, галяшечка.
Ні, дякую, не хочу я. М'яска, але он м'ясо пусті столи. Мабуть, м'ясо розпродали. Бо тут люди дійсно привозять з-під сіл, ну, з-під Києва, тобто з сіл з-під Києва. І тут от прям своя продукція. Воно видно, що вони самі он запікають чи заколюють, люди займаються м'ясом, салом. Он все пусте. Порозпродавалося. Сало, звісно, поплавилося вже таке на вигляд не дуже, але розпродали. Так. Ну, тут он сало по 150 гривень.
Дуже багато всього. 35 гривень. Синенькі, 45 перчик, 45 помідори, 75, 30 кабачки. Морква по 30. Так. По 25 картопелька, бурячок по 30. Ну, ціни однакові всюди, всюди ніби плюс-мінус. От виноградик. Виноград по 220, 200, по 100. Абрикоски 170, лохина 200, 175, інжир 50, персики 130, 120, 90 помідорчики, 75, огірки 60, 90 перчик і 45, і 50 перчик, по 40 кабачки. Люди розпродалися, вже дивлюся, по 20 синенькі. Картопелька от трошки така мита, вже по 30, але є і по 20. Які красиві айстри. Букет в яку ціну? Клас. 70 гривень букет айстрів. Так, тут там трошки розпродалися, а тут трошки є ще, бо це треба ще дійти до кінця.
Ви кажіть, скільки тут штук? 15, 10, 25.
Скажите, почем огурчики?
Яйця. А яйця домашні?
70 гривень.
70 гривень. Домашні яйця. Ось молоко продають своє. Так. Зелень. Тут немає цін, не буду вже питати. Так, там далі он ще є. Вон які маленькі помідорки чері по 60. А носиками по 40. Боже, так пахне все стиглим таким. 95 помідорки. А тут уже кукурузка по 20, сливка по 45, лохіна солодка по 165. Полуничку он добирають 190 гривень.
Айстри колись на 1 вересня дарували. Так, редиска 40. На 1 вересня дарували айстри, а зараз вже не дарують. 20 базилік. Так, ну далі я вже не піду, тому що там уже все закінчується. Так. Далі тут у нас простирадло.
І скільки вона тут? А, ну, значить,
Махрова простинь 950, класна якість. А, таке це ж фірма Ярослав. То там вся гарна продукція. Так, що у нас іще? Грушки є. Чесничок по 100. Солені огірки. А солоні огірки по 50? Дороговато, звісно, айстри 70. Але вони є. А по 50 уже солоні огірочки. Творог.
Я їду на 2 дні, тому що там місяць. Я вже там буду більше.
Там баклажани по 50. А творог ваш? По 160 кілограм. Да?
Так, дівчатки, дід дуже добрий, даю пробу.
Ще подумаю. 160 за кілограм творог, сир. Сир, грушка. А грушка в яку ціну?
То його зразу, вона не скипить.
Вже 50.
Воно не скипиться, воно все холодне, я ж не відкриваю.
Так, помідор домашній 65, 150 чесничок. 50 такі квіти, які стоять без води 100 років. Так. Бондюеля тут по 12 і по 8.
12, шикарна кукурузка.
Це та, що солодка? Бондюель, то що 15 хвилин варити. Ой, вибачте, будь ласка. Так, цибуля різних, різних видів. Я теж покажу потім, яку мені передала свекруха цибулі. Трьох видів. Біла, червона і жовта. Прям цілі такі пакети.
Давно не хожу.
Так, це лохина. Вишня, полуничка 220, а лохина по 190. А там була лохина по 165, да? Так. Помідорки 40-60.
Бублики. Бублики я даже не знаю.
Пепер, ну, тігрики або ні, тігрики, або воно похоже на сержант.
Патісончики. А патісончики в яку ціну?
40 гривень. На пепера, але з полосками, так ми завжди тигруля, тігрики.
40 гривень. А вона жина яка. Так, ладно. Підемо далі. 120 часничок, 20 цибулька красна, перець десь 79, а такой білозірка 44, баклажани по 34, помідорчики від 100 гривень, я ж кажу, від 80 до 100, бананчики 49,80, кабачок 39,80, помідор жовтий 89,80. Тут такі ціни, бачите, маркетинг 39,89, 39, 44,80. Таке, щоб не округлювати. Так, динька колхозниця, колгоспниця 59, і динька Алан 59, і диня колгоспниця 39. Так, а кавунчик 29,80. А яблучка вже є, слава перемозі, 74,80. Так, що ще є на цьому ринку? Ну, це не ринок, це ярмарка. Тут перекривають вхід-вихід і все. Так, яйця по 63, по 80. Творог тут теж є на ярмарці. А косичка оця в яку ціну?
Усе по 300.
Усе по 300. Усе по 300 косичка, чи там не косичка, чи там є різні види сири. Дорого. Боже, а скільки ж у нас в магазині? Не пам'ятаю я. Так, диня Амал Херсон 60, кавуни по 18 херсонські кавунчики. Вже он скільки розпродали. А ось хтось напік пиріжків і продає. Цукерочки по 30 гривень на палочки, смактушки. Малинка в яку ціну?
180, це все, що осталось. Солодка, добра. І по 120 нектарин.
По 120 нектарин, персик.
Так. Яйця 71, 70, 54. Ну, теж он багато попродавали. 60 баклажани. О, які красиві, всі різні. 50 перець, 30 кабачки.
Ничего не надо. Все время перекрылка попадается.
Принимає жару ще більше.
Вот эти вот черные по 25.
Помідори 30, сливка вже от є 50 гривень. Виноград 250, кишмиш 250. Всі по 200. Білий налів 75 гривень. Вон які яблучки гарні. Білий налів. Кукурудза по 20, помідори 75. Так, це теж сир вже тут розпродали. Багато чого розпродали. Дуже гарна ярмарка. Сьогодні що у нас? П'ятниця, завтра ще буде в другому місці. І в неділю у нас там біля нас теж є ярмарка. Я кожної неділі майже ходжу на цю ярмарку і також знімаю, і ми скуповуємося. Так, тут ножи різні, все для кухні, лопати людям на дачу, інвентар. Так, семена, які хочеш. Ну, це тут неможливо все прокоментувати, бо тут їх багато. Чаї, спеції. До баноша, до м'ясного рагу по 40 гривень, до свинини. Але треба знати, смачні вони чи не смачні. Треба знати, любити там ті спеції. Так, 35 баклажани, 80 красний перець, 35 білий. Ну, все те саме. 120 персики. А в яку ціну мед? Півлітрова баночка. Баночка меду півлітрова скільки?
Півлітрова?
Да.
Соняшник 100, акація липа 150.
100 гривень оця баночка півлітрова. А та буде 150, ну то не дуже так уже і дорого. Я думала, дорожче. Так, також тут є зазвичай шашличок, по-моєму, 100 гривень був, 100 грам. Все, по-моєму, 100 гривень.
Я так пам'ятаю. Кавунчики зараз по 25. Кукурузка від 8 гривень до 20 я побачила на ринку, на ярмарці. Це таке все соління. Теж багато чого продано. Ми тут теж брали вкусні дуже ковбаски. Вони такі якісь такі на запах. Але вони там дорогі, там 200 чи 300 гривень. Ні, нічого, дякую. Нічого, дякую. Так. А вермішель 45, гречані пластівці 120, крупа кукурудзяна 40, борошно кукурудзяна 40, манка 35, пшоняне борошно 50, горох жовтий 40, горох зелений 50, перловка 25, ячмінна крупа 26, гречане борошно 80, січка гречана 45, пшоно 45, гречка не смажена 60, вівсяна крупа 50. Так. Нут 100, кіноа біла 250, рис дикий коричневий 220, кунжут 250, чіа 350, кускус 120, шипшина 100. Хороші тут такі ціни, і стільки багато вибору.
А я пандулей отгребала, понимаешь?